Доброго ранку, дітки! Пропоную до вашої уваги гру «Як пересуваються тваринки». Тут ми дізнаємося, як саме пересуваються тваринки. Вони літають, пливуть, повзуть або ідуть. Тож починаємо називати спосіб пересування. Як на великій відстані пересувається сонечко? Правильно, сонечко літає. Ну а як пересувається хробак? Все вірно, хробак повзе. Ну а як же пересувається котик? Так, правильно, котик бігає або ж просто ходить. А оцей чудовий краб, як же він пересувається? Все правильно, краб живе у водоймі, тому він плаває. Дітки, скажіть, будь ласка, як пересувається індик? Правильно, індик ходить або ж бігає. А ось така гарненька яскрава рибка. Як же пересувається вона? Так, ви праві, вона плаває. А черепашка як пересувається? Так, дітки, дійсно, ви праві. Черепаха і плаває, і повзе. А ось цей привітний ведмедик з малинкою, як пересувається він? Так, ведмедик ходить. Дітки, а як пересувається акула? Так, акула плаває. А як же пересувається ось такий чудовий зайчик? Ви праві, дітки, зайчик ходить. А ось цей красивий блакитний дельфін, як же пересувається він? Правильно, звичайно ж, ви праві, дельфіни плавають. А їжачок, як він пересувається? Так, їжачок ходить на чотирьох лапках. А ось цей медуза, як пересувається він? Ви абсолютно праві, медуза плаває. Ось цей чудовий білий лебедь. Як же пересувається він?
Все правильно, він і плаває, і літає. А ось ця білочка красуня, як пересувається вона? Правильно, вона ходить. Скажіть, а сова, як вона пересувається? Так, сова літає. А песик, як він пересувається? Так, він ходить на чотирьох лапках. А бабка, оця комашка, як пересувається вона? Звичайно ж, ви праві, вона літає. А ось цей літаючий кажан, як пересувається він? Ну, це вже було і так зрозуміло, що він, звичайно ж, літає. А як же бджілка збирає нектар із квіток? Як пересувається? Дійсно, вона, як і кажан, також літає. А як же пересувається слон? Ви праві, слон ходить. Це яскравий папуга. Як же пересувається він? Правильно, папуга літає. А крокодил? Як же пересувається він? Правильно, крокодил повзе. Дітки, дуже дякую вам, що ви погралися разом зі мною. Гарного вам дня!